Усім привіт! Я Кальчева Олена, випускниця Народної театральної студії «Онгъл». Та зараз я хочу розказати вам про свою театральну родину та трошечки про себе.
Мій дебют відбувся два роки тому, вісімнадцятого червня, і першою моєю роллю була Доля у виставі «Мавка». В той момент моя мрія здійснилася. Я, не соромлячись, можу сказати, я справжня актриса. Моя вимова покращилась, самооцінка виросла, та я без сорому можу хоч зараз показати етюд у ролі дерева. Я навчилася приймати будь-які виклики, бо імпровізація – це друге ім'я будь-якого актора. Але театр дав мені не тільки вміння, він подарував мені справжніх друзів, з якими ми пережили вогонь, воду, захист звання, поїздки за кордон, за великі костюми та незліченну кількість репетицій. За цей час мої любі онглики, так-так, саме ви, люди за кулісами, ви стали моєю родиною. Дякую за це. Я буду дуже сумувати за вами, за нашими репетиціями та виступами. Бачити вас три рази на тиждень було для мене в радість. Я вас люблю. За те, що я зараз стою на цій сцені та ви бачите це відео, я хочу подякувати нашому режисеру Серафиме Вікторовичу. Дякую, що вкладали в нас в душу, допомагали у складних ситуаціях, терпіли нашу безвідповідальність, знаходили до кожного свій ключик та зробили нас справжніми акторами. Я буду дуже сумувати за вашим «Олена, відкривай ширший рот, нічого не зрозуміло». Дякую за все. Без вас не було б нас.